Привіт-привіт, мої любі підписники і не підписники, але якщо ще не підписані, будь ласочка, підпишіться на мій авторський канал. Романістка Alina Ross, авторка Самвидав. Цей випуск невеличкий, і він буде на тему крінж чи норм. По деяким пунктам, які я собі зафіксувала, буду підглядати в ноутбук свою шпаргалку, поділюся своїм досвідом, що траплялося в моєму авторському творчому житті. Що ж, перше і дуже популярне серед авторів – крінж чи норм плутати імена, колір очей, зріст, інші якісь параметри героїв на початку книги і в кінці. Норм. У мене було і не один раз, коли у героя наприкінці книги, наприклад, очі ставали вже не карі, а зелені, або змінювався зріст, або, що в мене там ще змінювалось, навіть імена у мене змінювались. Тому норм. Я думаю, що багато авторів теж мали такі, це не можна назвати проблемою, але такі нюанси в процесі роботи над твором. Підглядаю. Так, проводити презентації для двох читачів. Норм. У мене таке було. Це була презентація в Луцьку, в бібліотеці, 21 рік, осінь, кінець літа, там початок вересня. Я поїхала в невеличкий тур з книгою «Любов народжується у мовчанні». І, значить, де у мене були презентації? Франківськ, Львів, Луцьк, наче все. Потім ще була Одеса, Миколаїв, то вже в іншу сторону. Так, і Кіровоград, до речі, там було троє. Луцьк. Прийшло дві дівчинки, дві читачки, і одна з них досі, скажімо так, зі мною на зв'язку в соцмережах. Ми бачимо одна одну. І так само з читачкою з Кіровограду, до прикладу. Тому норм. Коли ти сам видав, ну, це дуже норм. Для мене немає нічого такого, що там до мене прийшло двоє читачів на презентацію. У мене було таке, що було нуль. Це була в Києві презентація, і добре, що в Києві, тому що ти не витрачаєш свій час на те, щоб доїхати кудись, гроші, там на квиток чи на бензин. Тому в Києві, ну окей, я почекала навіть хвилин 30, мені здається, ніхто не прийшов. Це була книгарня «Закапелок», була така, чи є на Подолі, наче так називалась, чи називається. Тому що зараз вже книгарню закрию, а вона ще працює, а мені здається, що вже ні. Можу помилятись, там було нуль. Тому норм. Збирати гроші на друк книги. Звісно, норм. У мене й досі є банка, і вона є тут на YouTube, і в мене є PayPal. Ви можете теж підтримати завжди друк книг. Коли ти сам видав, збирати гроші на друк книги – це норм, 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 це не крінж. Коли Я почала збирати на банку гроші на друк книг. Це був березень 22-го року, коли все, що в мене було, я задонатила, все, що я там збирала, мої збереження закінчились, книги почали закінчуватись там на Якабу тоді продавались. І я зрозуміла, що ага, мені треба робити друк, а в мене нема грошей на це. І тоді я відкрила банку і збирала гроші на друк книги. Це норм. І одна прекрасна людина мені навіть скинула, як зараз пам'ятаю, 23 тисячі гривень з коментарем «Друкуйте». І багато інших класних людей мені закинули хто скільки, 100, 1000, 10. Немає різниці. Просто це норм, це нормально. Тому якщо ви відчуваєте себе не ок, щоб попросити, звернутися до підписників, до друзів, сказати: слухай, в мене є банка, слухайте, або в мене є PayPal, закиньте мені там копійчину на друк книг, це норм, бо ви самвидав. Якщо ви зможете донести до людей, чому це для вас важливо, і взагалі, скільки коштує друк книги, які у вас йдуть розходи на те, щоб оплатити роботу редактора, оплатити верстку, оплатити обкладинку, і ми вже навіть не враховуємо вартість вашої роботи, вона безцінна, звісно. Але було б добре, якби вам теж були гроші на хліб і бажано з маслом, і на морозиво хоча б. Тому норм. Банка, я вам сказала, да, у мене є тут на YouTube, будь ласочка, можете закинути на друк книги, вона актуальна завжди. І PayPal теж я залишила. <laughs> Смішний пункт. Я його вибрала, щоб вам розповісти цю смішну історію щодо цього смішного пункту. Значить, заходити в книгарні таким ревізорро, запитувати свої книги, чи є вони в наявності, просити їх показати на полицях. Норм, норм. Я це роблю іноді. Правда, не у всіх книгарнях це вже виходить зробити, бо мене знають в обличчя, в Києві особливо, там, де я презентувала, наприклад, або де я заходила і вже роззнайомилась з менеджерами і продавцями, то там мене вже знають, так вже не прокатить. Але тепер смішна історія. Якось я зайшла в книгарню «Є». Ну, те, що в нас з ними не склалося, то окрема історія. Але, в принципі, в більшості книгарень дуже класні менеджери, продавці. Я товаришую, може гучно сказано, але в гарних взаєминах з менеджерами з книгарень є в різних містах України. Класні люди і, коротше, і все в нас гарно. Так от, я зайшла в одну з книгарень є, не ту, що центральна, а на площі Ринок є маленька така. І я кажу: а доброго дня, а у вас є книги Аліни Рос? І продавчиня відкриває там в комп'ютері базу і коментує така: а, цієї Аліни Рос, ну, типу, цієї. І це було так сказано з таким, знаєте, типу, Цієї. А я така стою і кажу: "Доброго дня, я ця Аліна Рос". І вона так, типу, ну, зрозуміло, що ситуація крінж, ну, неприємна. Мені теж було неприємно, що мені кажуть, а, цієї Аліни Рос. І це було, до речі, ще до того, як у нас склалася ситуація з книгарнею є ситуація, підставте свої синоніми. Коротше кажучи, ну, це було неприємно, але заходити і в книгарнях питати свої книги – це норм. І мені це навіть подобається, бо, по-перше, буває так, що я там питаю, і менеджери навіть не дивляться в базу, а вони одразу знають, де мої книги, ага, значить, їх купують, показують мені на полицях. Ну, іноді я мовчки заходжу, просто дивлюся, це теж норм, це не крінж. А іноді отак питаю, зазвичай, якщо я не знаходжу, тоді я підходжу на касу і кажу: слухайте, покажіть мені, будь ласка, книги Аліни Рос. Так що норм, не крінж. Так, ще один смішний пункт. Якщо ви, може, забули, я нагадаю, що я в минулому інтернет-маркетологиня. І, як то кажуть, всі методи гарні для просування своєї книги. І пиляти тікточки, рілси, і записувати <clears throat> ютубчики. Норм чи крінж ходити, використовувати як метод маркетингу те, що ти їздиш в громадському транспорті або ходиш по вулиці зі своєю книгою в руках. Коротше, я так робила, це норм. Це тільки ви знаєте те, що це ваша книжка, і мені навіть гордо було ходити з нею, особливо коли тільки-тільки книга вийшла. По-перше, я як інтернет-маркетологиня споглядала на реакцію. От ви, якщо ви їдете в метро, ви, напевно, що звертаєте увагу на людей, які читають. Сидять з книгою, ви подивитесь на обкладинку. Тому що людей, які читають в метро, у нас не так вже й багато, насправді. Вони є, але це не масове явище. Значить, я брала свою книгу, отак от до себе притуляла, розкривала і дивилась на реакцію людей. Цікавилась, дивилась на обкладинку. Знаєте, це теж свого роду маркетинг, чому ні? Я просто тестувала і, ну, мені не важко взяти свою книгу в руки, якщо я їду кудись на метро, або в іншому громадському транспорті, або просто йду по вулиці. Чому ні? Наприклад, колись мене, це не про вулицю, не про метро, але була історія, що на Новій пошті я постійно відправляла книги, відправляла, і приходжу, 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 і зрештою вже дівчинка, яка там працює, вже не витримала, каже: слухайте, я хочу придбати вашу книгу. Тому це теж норм. Такий собі маркетинг без маркетингу, тому що в мене не було цілі продати там на Новій пошті комусь книгу, я просто їх відправляла, але от така історія в мене була.
Так. І що? І все? Так, в мене по крінж чи норм все. Я хочу вас попросити, щоб ви написали в коментарях, що з цього вам було смішно, не смішно, можливо, що з цього ви самі робите, якщо ви автор. І можете мені ставити інші питання, крінж чи норм це для мене. Ну, да, ми в рамках літератури зараз говоримо, бо колись на одній з презентацій в мене було топ несподіваних питань. І одне з таких питань мене запитала дівчинка: два Річарди – це коханці чи хто? І я так, знаєте, трошки заклякла, якби я там не зашорена дуже людина, але на обкладинці ж там, типу, між двох Річардів стоїть дівчина. Ймовірно, що два Річарди не коханці. Але, ну, я так серйозно, так кажу, звісно, я дякую за запитання, ні, два Річарди – це не коханці, пояснила все. От таке в мене було питання. І, коротше, кожна презентація – це ж завжди якесь неочікуване питання, є ті, які стандартні, а дуже часто дивуюсь питань, і кожне питання, воно цікаве по-своєму. Ну, власне, немає поганих питань, правда? Є якісь незручні. І мені, до речі, не дуже подобається, коли останнім разом прям цього все більше і більше питають про особисте життя, а ми все-таки на презентації книги, то таке, знаєте, мабуть, крінж питати на презентаціях. Пишіть свої крінж чи норм до мене в коментарях, пишіть свій досвід, діліться, що для вас норм, що не норм, якщо ви автор. І до зустрічі в нових випусках на моєму каналі і підпишіться обов'язково.